Привіт всім! Хочу вам показати. Переїжджаємо, переїхали ми в такий гараж. Переїхали ми і зараз будемо обустраюватись. Тут ще трохи є відходів кукурузи. Це теж тут кукуруза з такими цими, але ми їх через соломорезку пустимо. Воно переб'є і буде гранулятор. Поставив мотора одинадцять кіловат. О, поки ще трошки обустраємося, відео буде коротке. Тут трошки мішків привіз з висівками, макух, о, люцерка. Таке, ну це ще треба трошки прибрати в цьому гаражі. Бачите, є тут такий апарат є. О, я думаю, тут буде, тут буде трошки краще. Ну, все обустроїться, все зробиться. О, отак трошки освітлення ще немає. Да, трошки треба позаділувати дири. Ну, якось, якось ми це все зробимо потихеньку, помаленьку. Будемо робити. О, вже десь наступне відео покажу, як це млин, е, як роблю гранулу, як що воно йде. О, вже поставив, ж кажу, одинадцять кіловат двигатель, три ремні, бо там було в мене на два ремні. Ну, він не буксував. Але тут вже три ремня поставив. О. Гранулятор від Ніколая Тугая. Так що апарат працює чудово. Дякую йому за такий, за такий апарат, за те, що він розвивається в цьому бізнесі, в цьому плані, в цьому направленні працює дуже добре. О. Ну так, трошки поприбирається, переділається трохи. Я думаю, що будемо працювати. Я ж кажу, відео буде коротке, так що нічого, трошечки ми обустроїмося, то я тоді вже зніму відео, як воно все відбувається, бо треба, щоб кожне своє знайшло своє місце. О. Якось так. Все, всім пока. До зустрічі.